Добрий вечір! Сьогодні у нас вісімнадцяте вересня. А знаєте, де ми знаходимося? А ви не знаєте. А я зараз скажу. Ми знаходимося в Греції, Neos Marmaras, на фестивалі Neos Marmaras Cup двадцять двадцять три. Ходімо, покажу нашу делегацію. Їх видно? А зараз ми знаходимось на фоні наших українців. Подивіться, які вони файні! Пішла хода до імпровізованої сцени на березі моря, де будуть показувати свої таланти чотири країни – Україна, Греція, Болгарія та Сербія. Ви є організатором постійних фестивалів уже багато років поспіль. Які колективи представляють Україну сьогодні в Греції?
Я та Сергій Йосипович Педан багато років співпрацюємо з мерами міст і окремими організаторами міжнародних фестивалів по всій Європі. На фестивалях беруть участь різні колективи, і професійні, і самодіяльні. Цього року у Греції нас запросили три колективи на Халкідіки. Це колектив Хмельницького академічного муніципального хору під орудою Ігоря Цмура та колектив Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії під орудою Ігоря Цмура, а також самодіяльний танцювальний колектив з міста Староконстантинова «Данс Імперіал» під орудою Анни Косіюк. Ці колективи гідно представили нашу країну на європейській сцені. В такий непростий і важкий час ми показали рівень культури нашого, нашої країни. Ми ще раз доказали Європі, що ми держава, що ми існуємо і що ми достойні до вступу в Євросоюз. Україна є і Україна буде.
Інна Михайлівна, ваш навчальний заклад представляє хоровий колектив «Співуче джерело». Ви вперше на такому фестивалі разом із студентами від закладу, то поділіться, будь ласка, своїми враженнями.
Мені дуже приємно, що наше співоче джерело сьогодні на міжнародному фестивалі.
Сьогодні дуже важливо рекламувати Україну, розказувати про Україну, щоб світ говорив про Україну, тому що ми всі кожен день прямуємо до перемоги. Мені приємно, що мої студенти сьогодні тут, у Греції, співають українські пісні, рекламують український фольклор. І це дуже і дуже важливо. Я думаю, що таких заходів повинно бути більше. Я вперше саме на такому фестивалі, і я хочу на такі фестивалі їздити, але щоб це був у мирний час і щоб у нашій Україні був мир.
А чи плануєте ви поїздку на наступний рік?
Дуже хочу, мені дуже сподобалося і буду робити все для того, щоб наш колектив і я поїхали на такий прекрасний захід, який в мальовничому Нео-Мармаросі в Греції проводиться.
Порізала пальчик, ой болить, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілуй мя, милий, загоїть. Листочок не гоїть, не гоїть, поцілуй мя, милий, загоїть.
А це наші студенти та учасники співучого джерела. Хлопці, розкажіть, будь ласка, ваші враження про фестиваль та загалом про цю поїздку.
Е, Цей фестиваль дуже є класним, мені дуже все сподобалось. Е, Я пишаюсь тим, що можу представляти Україну на міжнародну публіку. Е, Мені дуже подобається море. Я перший раз за кордоном. Е, Мені все дуже сподобалось. Дякую.
Е, В мене також враження максимально, максимально приємні, максимально круті. Ми дуже гарно проводимо час, представляємо Україну як е, творчу націю, як е, людей, які вміють співати, які вміють танцювати, які драйвові, які завжди, завжди показують світу, що вони можуть е, робити абсолютно все, що вони роблять все максимально круто. Я думаю, на концерті ми зробили просто вау. Ми е, співали, ми танцювали, ходили з нашими прапорами. І також мені все сподобалось.
Е, Ще, будь ласка, оцініть від одного до десяти, наскільки у вас е, є гордість за те, що ви тримаєте і носите наші прапори ось тут, на берегах, е, попри всі чотири країни, які представляють свої е, нації і фольклор.
Я думаю, десять остаточно.
десять, дванадцять, десять, дванадцять десь так.
Дякую.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Відлунав двадцять четвертий багатожанровий міжнародний фестиваль мистецтв. Що я хочу сказати? Класно море, настрій, гарне повітря, трошечки від тривог. На наступний рік маємо такі плани, які вже назріли. Участь у фестивалі можуть брати і хореографи, і вокалісти, і інструменталісти, і колективи. І гарно, достойно показати нашу українську культуру у міжнародному просторі. Усі студенти, які побували цього року в Греції, задоволені, щасливі. Наступного року доєднуйтесь, поїдемо більшим колом.
Сусідко, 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 позич мені решітку, решітку, я всі муки протрясу, протрясу, завтра вранці принесу, принесу, я всі муки протрясу, протрясу, завтра вранці принесу, принесу.
У мене враження супер-пупер, мега круті. Я дуже вдячна педагогічній академії, керівнику співучого джерела Цмиру Ігорю Івановичу за такі враження, за те, що дозволили мені поїхати, те, що я поїхала зі своїм колективом, зі своєю групою, побачила світ, побачила Грецію, побачила море емоцій. І для мене є гордість представляти Україну.
Ой, мене за такого, що немає вуса, він на мене за... Він на мене за а я засміюся, ще, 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 ближче присунься, ще ближче, ще, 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 ближче присунься, ще ближче.
Фестиваль в Неос Мармарасі ми вже відвідуємо не перший раз, це вже другий наш фестиваль. Перший раз ми отримали перші місця, чудове враження. Дуже приємно, що дуже багато учасників з різних країн. Є Сербія, є Греція, є Болгарія і дуже багато учасників з України. Греція нас підтримує просто неймовірно. Вони нам аплодують, вони підтримують, слава Україні! Тобто їм також цікавий цей фестиваль. Ну і, звичайно, де ж без моря? Море просто неймовірне, чисте, прекрасне, тепле. Нам дуже повезло, тому що погода неймовірна. Ми познайомилися з іншими учасниками, ділимося своїми надбаннями один з одним, ділимося враженнями, досвідом. Це просто супер.
Ігор Іванович, ви привезли на фестиваль два своїх колективи. Які ваші враження від виступу і які у вас плани на майбутнє?
В першу чергу хочу подякувати організаторам за запрошення нашого колективу одного і другого на цей чудовий, неймовірний фестиваль, тому що атмосфера тут була просто пречудова. Які наші плани на майбутнє? Звичайно, плани е, якомога більше їздити на такого плану рівня фестивалі, на конкурси, тому що це збагачує нашу культуру, тому що ми показуємо себе всьому світові. Весь світ знає, що таке Україна. Віднедавна весь світ почав дійсно допомагати Україні. І завдяки акціям, таким конкурсам, фестивалям ми маємо можливість показати всьому світу, що Україна була, є і буде. Власне, це на рахунок планів. А два колективи – це колектив Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, це є ансамбль пісні і танцю «Співуче джерело», студентський колектив, і колектив Хмельницького академічного муніципального камерного хору. Ми показали гарний високий рівень. Доказом цього були шалені бурхливі оплески. А те, що ми будемо їздити максимально, наскільки нам дозволить сьогоднішня ситуація, я думаю, що війна має скоро закінчитися і ми будемо гарно, щасливо, мирно жити. Слава Україні! Героям слава!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, нашу Україну розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, нашу Україну розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід, а ми тую червону калину підіймемо, нашу Україну розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, нашу Україну розвеселимо.
Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців, а ми тую стрілецькую славу збережемо, нашу Україну розвеселимо, а ми тую стрілецькую славу збережемо, нашу Україну розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава!